На часі вікна п'ятниці вітаю вас. Контрабанда стоп. На Закарпатті Геннадій Москаль дав вказівку силовикам взяти під контроль усі дороги, якими перемитники на вантажівках дістаються кордону. Блокпости миттєво влаштували на гірських перевалах. Наш кореспондент Артем Сорокін подивився, як закарпатці при службі перевіряють закарпатців при кермі. Він з нами на живому зв'язку. Артеме, чи злякалися контрабандисти Москаля і що розповіси? Найперше скажи, чи вдалося затримати тих бійців правого сектору, які вже шосту добу переховуються в горах?
Вітаю, Віта. На Закарпатті і далі триває спецоперація із пошуку шістьох бійців правого сектору. Спецпризначенці і далі прочісують лісосмугу на території 40 квадратних кілометрів поблизу Мукачева. Втім, сьогодні шукають вже не тільки людей, які причетні до суботньої стрілянини, а ще й контрабандистів. Новопризначений очільник Закарпаття Геннадій Москаль вже заявив, знає, що із ними буде робити, вручати повістки та відправлятиме у зону АТО. Бо контрабандисти, на думку керманича, то люди рідкісних професій і неабиякої витримки.
Вміють водити вертольоти, вміють водити дельтаплани, вміють водити самольоти. Це дуже рідкі професії, які потрібні сьогодні на сході України. Тому я вчора мав серйозну розмову з обласним воєнкомом і сказав, щоб вони у наші повітряні збройні сили були б готові фахівці, їх не треба переучувати.
Знає керманич Закарпаття, що робити із тими, хто переправляв контрабанду через гори на власних плечах, у сумках і заплічниках. Їх хоче зробити гірськими піхотинцями. Відучора Москаль узявся перекривати потік перемитництва. Упевнений, що його план спрацює, адже відтепер вантажівки, що прямують у бік західного кордону, перевіряють ще й на гірських перевалах. Там доріг небагато. На всіх поставили блокпости, і за задумом Москаля жодна, жодна контрабанда непоміченою тепер не пройде. Ми побували сьогодні на перевалі і можемо сказати, Європа без українського контрафакту не залишиться. Ми на трасі Київ-Чоп. За моєю спиною Абранський перевал, один із найбільших тут на Закарпатті. Загалом на Закарпатті існує 4 перевали, і саме через них кожного дня проїжджає велика кількість автівок, які можуть вести із собою контрабандні грузи до західного кордону. Саме із цих перевалів новий губернатор Геннадій Москаль і розпочав боротьбу із контрабандою. Перекрив усі 4 перевали одним махом.
Саме географічне положення дає можливість повністю закрити поступлення підакцизних товарів.
На тому місці, де ще вчора був звичайний пост ДАІ, нині цілий блокпост. На ньому несуть службу одразу 4 державні структури: митниця, ДАІ, Служба безпеки та Нацгвардія. Усе дуже серйозно. До Абранського перевалу пригнали навіть БТР. Відпочиваєте?
Нет, для усиления блокпоста стоим. Мы здесь как бы для прикрытия поста ГАИ.
За розпорядженням губернатора тут на блокпості легковики перевіряти не мають. А ось мікроавтобуси, які везуть із собою більше 4 людей та вантажівки, обов'язково. На перевалах, каже Москаль, усі мають діяти злагоджено та швидко за інструкцією. Даївці зупиняти авто, митники та в окремих випадках СБУ оглядати. Нацгвардійці чергують про всяк випадок. Утім, москалевої інструкції тутешня бригада чомусь не дотримується. Вантажівку пана Василя взялися перевіряти даївець і нацгвардієць. Утім, аж ніяк не митник. Що везете?
Заморожені ягоди.
А куди везете ягоди?
В Ужгород на холодильник. Просто на зберігання.
Фура пана Василя вщент забита коробками, в яких нібито ягоди. Оглядач вірить чесному слову водія, не дивиться накладних, не відкриває коробок і пускає. Що ви маєте робити?
Надо смотреть коробки. Открыть, посмотреть. Ну, так, сильно ретельно, думаю, не стоит смотреть. А так, что просто, ну и все.
Ну, щоб хоч було понятно, що в коробках, да? Ну, тільки що не дивились, що в коробках.
Не.
А чого?
Да ладно, хорошо.
От якраз зараз ми йдемо на перевірку ось цієї великої вантажівки, яка за інструкцією губернатора має підлягати дуже ретельному огляду. Що везете?
Детське питание.
На цьому перевірка закінчується. Даївець іде. Скажіть, а вам показати, що всередині не казали, ні?
Ні, не казали.
А документи просили на дитяче питання?
А зачем?
Чому ви не перевірили тільки що вантажівку?
Виконуємо сумлінно, виконуємо свою роботу без ніяких коментарів. Я вас вже казав вам.
Чому вантажівку не перевірили? Яке сумлінно? Ну, ви вантажівку ж маєте перевіряти.
Шановний, я ж вам сказав, що ніяких коментарів давати ми вам не збираємося.
Великими грузовиками, під пломбами провозяться подакцизні товари якоби на фірми, які не існують, і вони вже переправляють їх через зелений кордон на територію Румунії, Польщі, Угорщини, Словаччини. Там мусить бути митник, мати пломби, він скриває, накладна відповідає, він назад закриває, ставить свою пломбу.
А от у цій вантажівці їде пан Валентин із своїм вантажем. Вантаж опломбований попередньою митницею. За інструкцією Москаля, тутешній митник має зірвати цю пломбу, подивитися вантаж, а потім поставити свою. Зараз подивимося, як триватиме перевірка.
Добрий день, ДПС Попович. Що перевозите?
Палетна заготовка і піддони.
Добре, щасливої дороги.
Дякую.
Вантажівка проїхала опломбована, яку ви мали перевірити.
Так.
Що?
Ну, я давав інтерв'ю, розмовляв з кореспондентом іншого каналу. Вибачте, будь ласка, більше нічого казати не буду.
А за нею ще одна.
Все, щасливої дороги, до побачення.
Чому ви не звіряєте вантаж із накладною, ту, яку вам показали? Вантажівка знову поїхала фактично без перевірки. Поки ми були на перевалі, ретельній перевірці не піддали жодного з важковантажів. Москаль зазначив, якщо хоча б одну вантажівку, яку вільно пропустили тут, зупинять на кордоні і знайдуть у ній контрабанду, відповідати доведеться саме черговим на цьому перевалі.
Та зміна, яка пропустила, має вся написати заяву на звільнення.
Москаль додав, якщо українські структури не справлятимуться із завданням ловити контрабандистів, проситиме допомогу у спеціалістів за кордоном. А от для тих, кого усе ж зловлять, губернатор вже придумав покарання, відправлятиме їх відразу в АТО, адже план виконання мобілізації тут, на Закарпатті, виконується поки найслабше, лише на 20%. Артем Сорокін, Юлія Струк, Олександр Макушак та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна СТБ».